Єдині двері, через які можна війти в Царство Небесне. Ми можемо багато всього доброго робити, проте цього недостатньо. Але достатньо віри в Ісуса Христа. Дорогі брат і сестра, чи віруєте ви, що Ісус Христос є ваш особистий Спаситель? Чи віруєте ви, що вам прощені гріхи? Хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Ми всіх вас обіймаємо, любимо і бажаємо, йдіть за Господом. І як молився брат, хай люди у вас бачать відображення Господа.